Черкаські театрали власними силами збиратимуть кошти на реанімування сцени. Для цього актори навіть створили благодійний фонд під назвою «Черкаський театр». Про свої наміри театрали планують заявити на концерті презентації вже цієї неділі, 4 жовтня. До благодійного заходу долучаться низка творчих колективів міста. Також гості заходу матимуть змогу переглянути просто неба низку кінематографічних робіт про життя Черкаського театру сьогодні. Захід стартує о 17:30 на Театральній площі.
Показати містянам, що театр живий, театр працює і є багато людей, які нас підтримують. Учасники концерту – це здебільшого колективи і солісти міста Черкас, які теж відгукнулись на моє запрошення. Ексклюзивні відеоматеріали. Це як матеріали підтримки, відеозвернення, підтримки зірок України, української естради, театру. Буде відео, яке дасть можливість більшості містянам побачити, що саме відбулося в театрі, саме після пожежі.